Вітаю! Я Соколова Тамара Миколаївна, сімейний лікар у клініці Ланцет. Хочу розповісти про досить актуальну тему, а саме про кашель і чому потрібно звернутися до лікаря. Адже що таке кашель? Це надокучливий симптом захворювання? Майже так відповість переважна більшість. А чи дійсно це так? По суті, кашель – це захисний рефлекс, завдяки якому відбувається очистка дихальних шляхів від слизу та чужорідних тіл. Фактично, це сильний різкий видих. Причини кашлю можуть бути респіраторними, тобто внаслідок подразнення чутливих нервових закінчень або рефлексів гортані, трахеї або бронхів, та нереспіраторними, тобто подразнення рефлексогенних зон перикарду, діафрагми, стравоходу тощо. Безперечно, кашель являється одним з найважливіших захисних рефлексів нашого організму. Та інколи він може бути нестерпним, надокучливим і тривати не один день. Що робити? Як лікуватися? Для початку треба розібратися, що є причиною, тобто за яке захворювання, бо кашель – це не саме захворювання, а тільки симптом. Встановити причину кашлю допоможуть такі характеристики, як частота, інтенсивність, тривалість, характер мокроти. Найбільш частою причиною гострого кашлю тривалістю до 3 тижнів є інфекції верхніх дихальних шляхів, гострий бронхіт, алергічний риніт. Натомість причиною хронічного кашлю частіше є хронічне захворювання легень, бронхіальна астма, гастроезофагальний рефлюкс. Також кашель може бути наслідком механічного подразнення кашльових рефлексів новоутворенням, побічної дії препаратів, наприклад, інгібіторів АПФ, або розвинутись внаслідок гельмінтної інвазії. Чимале значення в появі хронічного кашлю мають умови життя та праці людини. Паління, в тому числі і пасивне. Лікування захворювання, проявом якого є кашель, не таке просте, як здається на перший погляд. Якщо взяти для прикладу захворювання верхніх дихальних шляхів, то треба чітко розуміти, який це кашель – сухий чи продуктивний, мокрота в'язка чи ні. В деяких випадках при сухому недокучливому кашлі буде доцільним призначення противокашльових препаратів. Вони подавляють кашльовий рефлекс, що недопустимо при вологому. Натомість причиною вологого кашлю є підвищена в'язкість бронхіального слизу, погане проходження мокроти по бронхіальному дереву та недостатня активність епітелію бронхів. Тому основним завданням лікування такого кашлю є розрідження мокроти та зниження її прилипання до стінок бронхів, що призводить до ефективності кашльового поштовху шляхом покращення відходження мокроти. Також не слід забувати про затік з носоглотки, де лікування муколітиками взагалі не потрібне. Підводячи підсумок, треба розуміти, що самолікування, на перший погляд, такого простого та розповсюдженого кашлю може дуже нашкодити вашому здоров'ю. При перших ознаках хвороби краще звернутися до лікаря. Бути здоровим – це просто. Просто приходь у Ланцет.